Чим же відрізняється республіканська ідея, республіканська ідеологія як з одного боку від лібертаріанства, так і з іншого боку від лівих ідей? Республіканці вірять в людську свободу. Вони вірять, що, об'єднавшись, люди ладні змінювати життя на краще. На відміну від них, і ліві ідеї, і лібертаріанство говорить про те, що існує певний фатум, що держава, як певна сукупність владних інституцій, приречена бути або злою у випадку лібертаріанства, або доброю. Власне кажучи, і ці догми, ці кредо, вони не мають підтвердження в історії. В них можна тільки вірити, в них не можна підтвердити. Ба більше, коли віра стає фанатичною, вони стають просто небезпечними. Отже, республіканці – люди, об'єднавшись, ладні змінювати майбутнє на краще, перетворювати державу рекетира на справжню республіку. Лібертаріанці – держава – це завжди необхідне зло, тому чим менше держави, чим менше влади, тим краще. Ліві ідеї – чим більше держави, тим краще, бо держава суспільна завжди краще, ніж приватна. Але ми говоримо, держава, влада може бути як злою, так і доброю. І це залежить від нас. І не тільки від кожного з нас, а від вміння об'єднувати зусилля і робити спільну справу, робити спільне майбутнє кращим.